За подіями у Лондоні пильно стежать у Брюсселі. Як реагують в ЄС на британські політичні пристрасті? Розпитаємо кореспондента Радіо Свобода Григорія Жигалова. Він з нами наживо. Грицю, вітаю. То чи є в Євросоюзу план Б, як бути з Лондоном?
Ну, в першу чергу, Європейський Союз шкодує, ЄС поважає право Великої Британії самостійно визначати свою політику, і ЄС чекає подальших пояснень від Лондона. Ось так, якщо коротко, можна описати публічну реакцію на події в Лондоні. Максимум обережності і коректності, хоча й неприхована занепокоєність тим, що часу залишається зовсім мало. Уникали спекуляцій чи гострих оцінок сьогодні і основні спікери на дебатах у Європейському парламенті. Також єврочиновники упевнені, після багатьох місяців напруженої роботи Європейському Союзу та уряду Великої Британії вдалося погодити вигідну для усіх формулу майбутніх відносин. Президент Єврокомісії назвав договір чесним компромісом. І усі наші джерела кажуть, навіть після провалу голосування в британському парламенті ЄС не готовий до перегляду тексту договору про вихід Великої Британії з ЄС. Разом з тим, певні компроміси таки можливі. Про це, наприклад, заявив головний переговорник з боку ЄС Мішель Барньє. Мовляв, ЄС готовий піти на зустріч, якщо Британія погодиться зберегти тісніші зв'язки з ЄС. Але важливо, мова йде тут не про компроміс, мова йде про компроміси у майбутніх політичних деклараціях, не про перегляд самої угоди, принаймні поки що. Ну і в будь-якому разі в Брюсселі чекають, які будуть наступні кроки Лондона. Колеги.
Дякую, Григорій Жигалов, кореспондент Радіо Свобода з Брюсселя, де всі погляди вже другий день поспіль спрямовані на Лондон і його гру у напрямку виходу з Євросоюзу.